Знаєте, ні, що українці займають друге місце по працьовитості у світі. Знаєте, хто на першому? Коні. <laughs> Українці на другому, коні на першому. Ну, бо справді, десь українця випусти. Ми одного разу по Празі маємо екскурсію, і я чую, неділя, а якесь будівництво там іде, там все гримить, шумить. Я прислухався, чую: «Коля, дай молоток! Де мій перфоратор?» Самі наші хлопці. В неділю. А чому? Бо коли ти вже пішов у Чехію, то треба випрацювати всю роботу і треба заробити всі гроші. І яка вже різниця, неділя чи свято? Ну, хіба там на Великдень зроблять виняток, а потім знову, бо треба всі гроші заробити. Якось я читав статтю однієї журналістки, вже не пам'ятаю ім'я, вона опитувала людей у хоспісі. Хоспіс – це така установа, де є люди перед смертю. Тобто збирають людей, часто самотніх, які вже буквально доживають останні дні, і їм допомагають просто, аби вони гідно, як люди, померли. І ця журналістка із людьми розмовляла. І вона там виписала п'ять речей, про які люди найбільше жаліють при смерті. П'ять речей. Всі п'ять не пам'ятаю, пам'ятаю дві, мене дуже вразили. Перша річ – те, що занадто багато, майже всі люди перед смертю занадто багато жаліють, що занадто багато давали часу для праці, для заробітку грошей, а занадто мало приділяли людям, які були поруч, або людям, яких любили.